Вибухнув реактор. Масштаби надзвичайно великі нашої держави була охоплена наслідками майже вся Європа і навіть окремих штатів досягали.
Христос воскрес! Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
Тісно поєднані. Тоді людина дбає, щоби всі ми разом, стоячи в єдності,
Заступник голови Івано-Франківської обласної державної.
Пан Ігор Кінаш уже говорив трошки про масштаби цієї трагедії.
Бога, коли будує майбутнє без нього, стає причиною лихоліть.
Все, що по закону треба, що законом передбачено, в основному виконується. Значить, хотілося б нам, щоб все-таки медичне забезпечення було краще. Ну, це все залежить не стільки від цієї влади, яка тут у місті, а здебільшого від того, який бюджет і скільки виділяється коштів на лікування. Тому що ми контроль ведемо, дійсно, що коштів недостатньо. Особливо турбує нас з цього питання це хворі, онкохворі, бо кількість їх останнім часом значно збільшилась.
Тисяч ліквідаторів стали інвалідами. Це страшні цифри, але ми маємо про них.